І так, розпочнемо з першого плюса. Перший плюс в Італії – це якість доріг. Автомагістралі, шосе, міжгородські дороги, усі вони в хорошому якості. Тому вони зроблені, я так скажем, я говорю, якщо робота зроблена якісно і добре, вона зроблена з любов'ю. Так, вона зроблена, так, можна також замітити ще одну річ, що шосе, автомагістралі, де можна рух 130 км максимум, вони платні. За кожен там кілометр вони платяться якась сума, смотря від якого місця ви виїжджаєте і в'їжджаєте. Це зроблено для того, щоб дороги були в хорошому якості і в хорошому стані. Тому за це треба також платити. Но я вважаю це плюсом. Другий плюс Італії – це рівень життя. Італійські канікули нікого не залишать байдужими. Сюди потрапляють люди з усіх куточків світу, щоб просто відпочити або знайти якусь роботу і насолодитись життям італійського пейзажа. Третій плюс в Італії – це зарплата. Заробітна платня в Італії середня, так як в інших країнах Європи. Четвертий плюс Італії – це його погода. Клімат в Італії, відповідно, субтропічний до континентального, тому що <laughs> літком дуже жарко, приблизно 35-40 градусів, а взимку холодно, не настільки холодно, щоб падали сніги. Ну, в горах вони, звісно, падають, але не в місті, тому що воно на рівні моря, як ви бачите. До п'ятого плюса я би хотів підкреслити італійську кухню. Італійська кухня дуже багата, тому що вони тільки з пастою придумають 200 соусів плюс. Також вони хваляться дуже великою кухнею і смаками моря, тому що Італія омивається 5 морями. І морепродуктів дуже багато, від креветок і осьминогів до устриць і великих риб, до тунця і маленьких тюльок. Усе це дуже смачне і на цьому люди заробляють гроші. Так що майте на увазі. Шостий плюс Італії, я би хотів відзначити рівень медицини в світі. Вона займає по показниками Всесвітньої організації здоров'я в світі, вона займає третє місце, а в Європі перше. По рівнем житті людей і рівнем обслуговування по стану здоров'я це просто топ. Якщо у вас є якісь болячки, приїжджайте, але за це треба платити. <laughs> Сьомий плюс в Італії – це історичні пам'ятки, пейзажі, гарні краєвиди і місця, де дуже багато можна проводити екскурсій, історичних місць і так далі. Це дуже гарно. Ті, хто планують відвідати Італію, я би порекомендував відвідати Венецію, Рим і Ріміні. Дуже гарні місця, на все можна подивитися. Дуже багато місць, в яких просто перехоплює подих. Насолоджуйтесь кожною миттю свого життя. Восьмий плюс в Італії полягає в тому, що держава, неважливо, чи ви народили дитину поза Італією, чи в Італії, якщо ви подаєте заявку, Італія кожний місяць виплачує батькам, якщо вони працюють, деякі кошти. Це може полягати від 150 євро до 300 євро, в залежності від якої роботи батько працює. Це дуже великий плюс, я прям респектую їм. Дев'ятий плюс в Італії – це те, що держава ухваляє всі ваші рішення, якщо ви хочете відкрити якісь маленькі підприємства або великі. Якщо ви хочете і ви любите готувати, відкривайте ресторани, піцерії, суші-бари і так далі. Хочете займатися якимось своїм ділом, відкривайте шиномонтажки, робіть машини, робіть маленьке СТО. Все це держава ухваляє, якщо це все законно. Це буде взаємовигідно усім, і людині, яка хоче втілити свої мрії в життя, або державі, яка буде отримувати за це і налог, і прибуток також. Десятий плюс Італії – це те, що італійський паспорт входить в тройку самих сильних паспортів в світі. Тому що якщо ви маєте громадянство і маєте італійський паспорт, ви можете посетити без візи 189 країн світу. Тому що це великий плюс. Я думаю, ті, хто люблять подорожувати або просто по роботі, не потрібно ніяких бумажок, ви просто берете паспорт і їдете куди ви хочете. Це просто супер. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписку. Я буду дуже вдячний вам. До нових зустрічей. Пока.